Розіграші двох сертифікатів від горішків національної торговельної марки «Козацька слава» успішно відбулися. Одним з переможців всеукраїнської акції від корпорації «С-Груп», який отримав сертифікат на двадцять тисяч гривень, став хлопець з Маріуполя Андрій Платоненко.
Случилось все чисто случайно. Решил попробовать орешки. Купил пачку, открыл, увидел код, отправил, пополнил счет, пять гривен. Замечательно, почему бы не купить следующую? Вот пару пачек так, собственно, в этот день и благополучно скушал. Позже позвонили, представились, э, спросили, участвовал ли в акции. В акции участвовал. Поздравили, сказали, что выиграл. Выигрывать очень легко, нужно всего лишь купить орешки <laughs> и приятно провести время.
Акція від торгової марки «Козацька слава» проходить з п'ятнадцятого березня по тридцяте червня цього року по всій Україні. Сертифікати на двадцять тисяч гривень розігруються в кінці кожного місяця. Наразі «Козацька слава» вже поповнила мобільні рахунки учасникам на майже триста п'ятдесят тисяч гривень.
Денежные сертификаты вручаются в рамках акции «Богатей казачья», в ходе которой э, каждый желающий мог э, найти коды в орешках «Козацкая слава», отправить их на короткий номер девять три три и выиграть пополнение мобильного счета или сертификат на двадцать тысяч гривен. Каждый код регистрировался в системе, каждый десятый код получал пополнение мобильного счета.
«Козацька слава» – український бренд, який об'єднує найкращі технології виробництва, відбірний арахіс та патріотизм.